Нещодавно мені довелося розмовляти з чоловіком, який не визнає владу Ісуса Христа над своїм життям. І напевно, що в нього є багато для цього аргументів. Але Біблія говорить нам, що перед Ісусовим ім'ям поклониться усяке коліно, як на небі, так і на землі, і так само в безодні. Прийде час, коли усі люди, які навіть знаходяться в безодні, будуть змушені преклонити свої коліна перед іменем Ісуса Христа. Я бажаю вам зробити це саме тут, на цій землі, віддати усе своє життя Господу і преклонитися перед Ним. А саме головне, пам'ятайте, якщо Ісуса немає і ти в Нього віриш, ти не втратиш нічого. Але якщо Ісус є і ти в Нього не віриш, ти втратиш усе.